Ну що ж, вітаю, мої любі. Доброго всім здоров'ячка. Ух, гарна вроді би погода. І вийшов, я думаю, трошки йду покопаю, чуть-чуть пошукаю. Фух, зараз віддихаюся, бо тому що викопував знахідку. Вона була на півтора штика, а копати тут вроді би легко, але при тім же не легко. Одесь так. І, значить, це місце Лисятичі, цей, е, скажімо, аеродром, який тут колись був в часи війни. Він був до, вої, до війни Другої світової, під час війни і після війни навіть трошки був. І тут багато розбилося літаків, багато цей.
Це от дорога на Львів. Це Яблунівка. А ось ми маємо Лисятичі. Ось тут вони. І річка Стрий протікає. Я так думаю, що це сорок перший рік, хоча можу помилятися. Ось, і зараз ми тут все збільшимо. Заглянемо так, які, як бачимо, тут як наскільки активно використовувався цей аеродром. Ось, досить активно. Скажімо, оця дорога, оця дорога, оце в'їжджаєш в село, вон цією дорогою їдеш, їдеш. І тут є такий трикутничок. Оцей трикутничок, оця дорога, цей трикутничок, це як орієнтир, скажімо. Ось, і ми просуваємося сюди. От бачите, на тій карті оце все, ця зона була, як то кажуть, отут самі, саме, саме, саме було, як на мене, самий смак. Е, ну, на жаль, там походити неможливо на теперішній час. Но я обход-, походив отута, отута походив трошки, тут я походив.
І, значить, в мене є знахідка. Ось така здорова гільза. Це від авіаційної пушки, я так собі, так собі думаю. Або кулемета. Ну, потім мені товариш скаже більше, докладніше. Ну, це так, така крупна гільза, скажімо так. І попробую я зараз тут походити. Минулий раз я ходив з тієї сторони. Там попадалися запчастини з ленд-лізівського літака. А от саме скупчення, де оцей дештаб був, десь от в цій зоні ближче до села, ймовірно. Можливо, там, де, де оцей.
Оце во все, воно вже просто в там будинки, і, як я казав, це підприємство, ну воно підприємство десь у цій зоні, а тут забудова, люди живуть, відповідно, Неможливо там пошукати, щоб знайти, можливо, якийсь смітничок, або там, де відпочивав екіпаж, там, де штаб, умовно, ну, по-любому щось там таке було.
Ну, не про то. Зараз я зайшов на таку стерню. Вон поряд на таку стерню. І що хочу сказати, що тут багато є, багато, зараз от тільки що на цьому місці, мені не, не видно, багато цегли. Ось. Ну, <clears throat> та, я знаю, що ви можете сказати, що це цегла може бути з ферми, но то цегла стара. Просто, можливо, по ходу, якщо мені попадать, бо тут їх дуже багато. Значить, я в правильному напрямку йду. Хоча мені би більше цікаво там було походити. Вон зараз ще чуть-чуть похожу. І чого я включення в мене є? Ось бачите, попалася мені ракетниця німецька. Е, так як отут видніється червоний колір, це ймовірно, що вона червона була.
Ось такі, бачите, отакі оплавочки. Ну, це не оплавок, це, це частинка. Ось, ну, це авіаці... авіаційний алюміній, скажімо так. Ось з отворами. Ну, отам за спиною оплавків трошки було. Ну, пробую я знайти місце, де воно би було багато його зосереджено, ну ніяк. Вроді би і попадають знахідки, але при тім же ідентифікації поки що ніякої. Поки що ніякої, і ніяк я не можу знайти місце, де цей літак гепнувся. Ну, можливо, він гепнувся, потім її зібрали все. Уявлення немає, чесно кажучи, але попробую пошукати.
Так, ну що ж, я, напевно, кілометрів три-чотири від машини. А може більше. Може і цілих. Ну, коротше, три кілометри. Зайшов я тут такі, свого роду є такі впадини. Можливо, колись ріка протікала. Отам, вон там тече Стрийська ріка. Ймовірно, що колись вона отут мала собі якесь таке відгалуження. Ось я пішов сюди, думаю, ну все-таки, як я вже тут поряд, то пройдуся, хоча вже, хоча вже сонце на заході. Ось так. Ну, що хотів показати, показати хотів ось такі, бачите, тут вже е, кусочки попадають гарні такі. Ну, це точно від літака. Ось таке. Дещо я вже тут понакопував таких всяких, всяких штучок. І зараз ще чуть-чуть пройдуся і буду направлятися до машини. Вже поки я йду, дойду до машини, поки я дойду до машини, то вже буде, вже буде темно. Ось так. Ну, раз я вже тут, тягну таке болото, обов'язково треба провірити.
Так, друзі, продовжую я дослідження цього аеродрому. Попадало в мене вже декілька отут таких запчастинок. Ну, мені здається, що десь я отут напав на місце. Зараз я отуди направляюся, там така низинка. Іду туди. Ну тут мені з погодою трошки не пощастило. Чесно кажучи, виїжджав з дому, було так досить нормально. А зараз <laughs> зимно капець. Ну, чого включення є? Вже я познаходив там і гільз різних, і всяких цей, а тут нарешті в мене цікаве. От зверніть увагу, це є, це є шилдик. Так, так, тільки то, що я вдома його акуратно почищу, щоб було видно. Ну і тут. Так, ну тут пробую теж розібратися з цією, цим шилдиком. Чесно кажучи, надпис, надписів тут немає, но є е, нумерація, що цікаво. Е, перше, отут саме вверху, скажімо, незрозуміло, чи це І, чи це одиничка. Ну, одиничка, скоріш за все, що ні. Скоріш за все, це один І або G. Далі, е, все воно так розкидано, так неакуратно. Далі цифра шість, нуль, сім, сім. І тут в кінці щось там видніється, но ідентифікувати його неможливо, тому що там корозія. І далі внизу буква F англійська. Далі йдуть двійка, сімка, п'ятірка, шість, нуль. І остання, так як ніби п'ять, хоча... Ні, це двійка, швидше за все. Так, ну що, мої любі, вітер не припиняється, чесно кажучи, дує так добряче. От, як бачите, ще на полі навіть чуть-чуть сніжок є. Е, досить прохолодно, досить прохолодно. І направду я вже буду завершувати цей пошук. Буду їхати звідси. Ну, точно місце я не знайшов, де, де оцей. Ну, все я вам згодом поясню. І в мене була отака знахідка, це буквально недавно. Навіть не знаю, це ну, досить таке масивне. Можливо, від годинника, можливо, з літаком пов'язано, оце невідомо. Але що цікаво, що от ось е, я тут йшов, <laughs> і дивіться поверхнево, що, яка знахідка. Люлька. <laughs> Але тоненька така. Е, я так собі думаю, що це, напевно, тютюн тут не забивали. Це так як використовували як файка, тут сигарету вставляли. Але знахідка цікава, зелена отака.
Древність я, є така собі. Ну, направду, навіть не, не, не можу сказати. О, ось такий отвір дрібненький. Я думаю, що це вже, як то кажуть, минулого століття. Ну, десь так. А що, а я йду до машини, вон там моя машина. Йду до машини і на сьогодні, напевно, що досить. Досить, ну ще, звісно, оце місце тут перевірю. Чесно кажучи, і такі, така знахідка, і люлька. Думаю, що варто, варто ще глянути ото. Так, ну, в принципі, це знахідки за весь період, за тих декілька разів, що я туди виходив. Як бачите, дуже багато є гільз різних. Ось такого плану. Оці там вчорашні, ці вчорашні. Оце, оце вчорашні знахідки. Ось це за ті рази, бачите, тут є різні штикера ось такі. Це вже трошки іншого типу, ніж я вчора знайшов, але подібні. Ось так як вони ніби цей. Е, ще що таке цікаво було. Ну, такі то заправочні, напевно. Я щось хотів показати. А, люк. Таких дрібненьких люків було багато. Ось. Бачите, отакі. Навіть з частинкою гуми. Ось такий. Ось вони були таких лючків. Ось це теж. Бачите, там навіть ем, є ем, якесь клеймо якесь є. Ну, там нічого особливого, але факт того, що воно є. Там його майже не видно. Ну, це теж було. Хоча тут переміжку, я, наскільки я розумію, що це є як німецьке, отак як вчора, бачите, от така ракетниця. І тут навіть збереглися частини е, S E G сигнал, мені здається. Це воно зелена, отут зелений колір трошки відніється. Ось і там навіть проглядається чуть-чуть. Ну, не дуже вони збереглися. Ось скільки ще ракетниць теж попередньо було знайдено. Оце жовта, оце зелена. Ну, надписи не збереглися. Шкода, я пробував роздивитися. О, червона.
Ось ще одна червона. Ну, є. Є тут трошки цей, але надписи не збереглися. Ось таке приблизно. От ще теж кришечка така. Це, якщо я не помиляюся, це була мазь від, е, відмороження. Ось така вона. Вони часто попадають, чи ні, чи я от точно. Ну, підкажіть, будь ласка, чи це часом не м- від отравлення, по-моєму, там, очищення води. Ось такі знахідки. Ну і люлька, що цікаво. Ось такі з цього аеродрому я стільки всього накопав за цих декілька виходів. Радянських монет, тут, бачите, було тридцять дев'ятий, сороковий рік. Переважно трійки і дві двадцятки. Ось таке. Оце від здорової пушки. Тут саме крупні, що я знайшов.
Ну, ракетниці німецькі отут знаходив, та і отут я знаходив. Е, ну і така легенда, що коли радянські війська прийшли, значить, то були ленд-лізовські літаки, і після того, як закінчилась Друга світова війна, потрібно було повертати літаки, значить, щоб не платити за них. І що зробили? А якщо літак був збитий, чи там пошкоджений, поламаний, ну, одним словом, що його не було, відповідно, за нього платити не потрібно було. Тільки потрібно було платити або повертати цілі. І що зробили радянський уряд? Вони просто порізали ці літаки, не знаю в якій кількості, на який манер. І є така легенда, що вони десь у цій зоні, десь отут, десь вони всі прикопані. Там викопали котлован, не знаю в який спосіб, там руками чи, можливо, якоюсь технікою викопали. Скоріше за все, я думаю, що це руками, військ багато було. І це вже, як кажуть, бо в Стрию дуже багато було військових частин. Відповідно, ймовірно, що копали руками, потім різали ці літаки і скидали в цей котлован. Десь воно є закопано. Ну, де воно закопано? На жаль, поки що я тут обходив оцю місцину, так плюс-мінус я отут тут трошки походив, сюди трошки походив. Е, поки що, як то кажуть, не попалося в мене такого, щоб було там потужний сигнал.